Доброго дня, шановні глядачі, як і хлопці, так і дівчата, всі ті, хто ну, причасний до бджільництва. А якщо говорити так, то ну, всі ми якби, навіть і аграрії, і ти причасні. Якщо не якоюсь ну, користю, то тут травлять. Ну, вони теж дивляться і моніторять ці наші дії. Але то таке, зараз тема не про те. Тема про бджільництво, а якщо глибше копнуть, то про якість маток штучного осеменіння і не тільки. Як воно відбирається. Ця тема, ну, підштовхнула мене до того, щоб розказати, як же ж воно відбувається від початку, від того відбору е, матки ШО, та й не тільки штучного осеменіння, інструменталки, а й вільного обльоту, або з облітника якогось, або з острівного, або там гірського, неважливо де. Дуже часто так буває, що людина, коли отримує маток в себе на пошті, через декілька днів після відправки, дивиться, а ті маточки не такого розміру, як би йому бажалося мати таких маток в своєму вулику. Не знаючи, або люди не хочуть вчити матчасть або матеріальну частину, тобто біологію бджолиного гнізда, біологію життя бджіл і, в частності, поведінка бджоломаток при відкладанні яєць, після спаровування або після інструментального осеменіння, або після відправлення поштою за декілька днів, коли споживач або матковод, або пасічник, користувач, одним словом, отримує це. І що відбувається? Дивиться не то, значить, що зразу? Брак. Браковано дано. І що тоді робити? Тоді претензії до того, хто відсилав, правда? Від кого воно йде? Тому тут, друзі, так, маю штучне осеменіння матки, відбираю і хочу зразу показати. І будемо говорити зразу. Дивіться, в будь-якому випадку, коли матка починає відкладати яйця, вона, скажіть, розмірами якими буде? Вона ж то дозріває, правда? Так, дозріває. Вона і розмірами може бути меншенька. Коли в неї йде уже засів в нормальному гнізді, То пік яйцекладки матки після підсаджування або спаровки на початку відкладання яєць получається приблизно три-чотири неділі. І протягом двох-трьох місяців від неї міняється бджола. Що відбувається тоді? Розміри тоді за місяць часу в неї максимальні, максимальні розміри. Тому й вона у вашому гнізді получається, що вона вже максимальна яйцекладка і розміром вона велика, велика розміром по максималці. В нуклеусі три рамочки. Дивіться, оце інструменталка. Відбір буде, тому що вже появився розплід, критий розплід, бджолиний розплід і можна забирати. Але поки тут появився бджолиний розплід критий, відбувся період часу. Ми прожили аж вісім день від того часу. І ось дивіться, яка маточка середніх розмірів. Скажіть, як вона могла тримати отую, той розмір здоровий, якщо в неї немає місця вже де засівати? І, а ми ж то що робимо? А ми бажаємо того, щоб вона була великою. В нормальних умовах. Коли в нормальних умовах вона буде, коли підсадите вдома, вірна буде підсадка по правилам, її бджолина родина прийме або відводок, або, або ще, ну, я, як там ви будете підсаджувати таку матку, бо є різні ось методи підсадки. Тоді вийде, що за дві-три неділі ви побачите результат маточки розмірами, тим, що потрібно, те, що ясно є в бджільництві, розмір максимальний маточки. Тому то й буває так, коли поштою їде, яйцекладки маток немає, і що виходить? Зменшується в розмірах. Тому то організм бджоломатки не продукує яєць, яєчники зменшуються, тиск зменшується, і оті повітряні мішки у бджоломатки, відкривається для них шлях, і навіть плідна маточка, яка спарована або штучного осіменіння, в деяких випадках може співати. Ну, ви знаєте, що таке за спів матки. Тому то ще показую, я її відібрав, тут ми напишемо, що то є, і тому подібне там класифікацію. Закритий розплід є, забираємо.
Ось дивіться, закритий розплід ваш тієї ошки, якої ви бачите, штучного осіменіння матки. Да? Ось. Фактично по кругу засів розплід відкритий і закритий. На дев'ятий-десятий день після відкладання яєць маточкою ми забираємо неї. Забираємо кліточку і відправляємо тому, хто замовляв, або використовуємо в себе на пасіці. Далі, зараз покажу ще один приклад. Ось тут. Тут я знаю точно, перевіряв, чуть пізніше маточка засіяла. От хто буде отримувати, то знаєте, що таке триста тридцята лінія моя. Комбінаційна карника. Ну, ось таке, дивіться. Відкритий розплід. Закритого свіжого ще немає тут. Те ж саме відбувається тут взагалі. От засів і тільки відкритий розплід, хоч бери да й прививайся. Ну і, мабуть, бажано зараз знайти королеву гнізда цього. Якщо то знайдемо. Ближче приблизь і подивись, покажи, який там розмір її здоровий. Я не буду її вже зачіпати. Друзі, їй є можливість відкладати яйця. І по яйцеводах проходять яйця ті. От, то, що яєчники продукують, і вона працює, бо було місце для неї. Тому, ну, ось така картина. Я веду до того, щоб, ну, підказати, ведучи, щоб не було лишніх запитань в людей, а чого воно таке, а чого воно сяке. Ви дивитесь мій відеоканал, я стараюся доносити те, що потрібне, не тільки, як кажуть, водичку, щоб аби було. Але показую те, як воно має бути. Крім того, перевірка не тільки на червління, крило подрізане. Відео можете бачити, як в мене на каналі про ту підрізку крил. Можете бачити в Фейсбуці. Ну, в чому полягає ще одне. Ви дивіться, для бджоли прохід є, для трутня проходу нема і для матки проходу нема. В будь-якому випадку, навіть якщо вона откине свої лапи і буде бездиханна, вона частично залишиться тут всередині. Хіба що бджоли її по запчастинах там покусають, поріжуть і по частинами витягнуть, викинуть з гнізда. Ну ми ж то ж матководи, бджолярі, ми ж моніторимо наші пасіки, наше матковідне господарство і всі добре знаємо, як то відбувається. Тому то, друзі, ще раз нагадую вам і про те, що я казав.
Біологія бджолиного гнізда, бджолиної сім'ї, або, будемо казати, бджоломатки, вона й показує про те. Ви думаєте, чого ваші, е, якщо і рояться сім'ї, то матки літають? Да вони меншого розміру, не продукуються яйця. Яєчники не продукують. Так само відбувається, коли відбираємо і кладемо в кліточку, а з кліточкою з свитою маток відправляємо поштою в коробках, для того, щоб ви отримали. Друге діло, коли ви його це візьмете і посадите в себе, тоді дивіться через три-чотири тижні, що робиться у вашому гнізді, де ви підсаджували. Якщо все вірно зроблено, то тільки ваші очі будуть милуватися цим. Ну, ну а на цьому слові, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Дальше відео, надію, бу-, надіюсь, буде те дивитися і воно буде для вас цікаво. Всім до побачення, миру, злагоди і здоров'я. Пока.